У Павлоградському районі працює єдина державна пасіка на Дніпропетровщині, розповідає Андрій Васильченко. Пасічник збирає тут мед та стежить за бджолами більше ніж двадцять років. Розповідає, ще з дитинства допомагав батьку, а тепер разом з Андрієм доглядає бджіл його син.
Батько купив бджіл, мені був один рік, коли він завів бджіл. Ну, для себе, як любитель. І так я виріс на пасіці. Все життя провів на пасіці. І, ну, він в Національній гвардії України служить, охороняє об'єкти стратегічні. Був він, брав звільнення, приїжджав, допомагав. Зараз він, ми в суботу будемо починати знову качати мед, і зараз він в відпуску. Отпуск п'ятнадцять діб приїхав, буде допомагати.
Андрій Васильченко каже, розпочинається сезон у квітні, триває до вересня. Все літо він живе та працює у лісі на пасіці.
Встаєш і дивишся, на кожному вулику є своє завдання, де поміняти, замінити матку, де підставити вощину. І так воно проходить цілий день. Навесні одна робота, влітку друга робота. Навесні це йде заміна маток, формування відводків нових і багато чого провіряти, щоб на хвороби, на як працюють матки.
Мед бджоли заносять у соти, розповідає пасічник. У такі ж матка відкладує яйця.
Це вже мед якби запечатаний, це вже зрілий. Оце вони повинні допечатати, щоб була рамка повністю запечатана, і можна відбирати мед вже повноцінно для зберігання, це буде якісний мед.
На цій пасіці вісімдесят дев'ять вуликів, у кожному від сорока до сімдесяти тисяч бджіл. Їх привозять з Європи, розповідає директор Новомосковського лісового господарства Петро Яловий. Каже, після того, як зацвів соняшник, на мед можна очікувати за дванадцять-чотирнадцять днів.
Виїжджаємо там, де є медозбори. В даному, в даній місцевості тут посіяна і, і гречка, є сонях, який нам багато виділяє, різнотрав'я, тут є балки, які, яка насичує мед різними присмаками, ароматами. Це не один виїзд за сезон. Ми починаємо і навесні виїжджаємо на перві там, первоцвіти, акація.
Як тільки бджоли занесли мед, розповідає пасічник Андрій Васильченко, соти переносить у медогон.
Зараз йде розпечатка рамки. Щоб рамку викачати, треба відкрити соти.
Зрізаються ножем і вставляються в медогон.
Після викачки меду його привозять у Павлоградське лісництво. Тут переливають мед у тари та продають.
Привозять е, рі- з різним тим кількістю меду, і шістдесят кілограмів, і п'ятдесят вісім, і сорок сім, ну різні, яка ємкость, такі, такі скільки кілограм. Мед різнотрав'я. Ну, оце вже під кінець попався трошки соняшник. І в кінці августа вже буде чистий соняшник, оце будемо з чистого соняшника продавати.
За словами Петра Ялового, в цьому році планують зібрати близько трьох тисяч кілограмів меду. Ангеліна Машенцева, Олексій Коренєв, Суспільне новини Дніпро.